Привіт, малята! Я рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. А давайте ми зараз з вами відгадаємо цікаві загадки. Улітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі він стрибає. Так, це зайчик. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. Лисиця. Лиходій і забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк. Це лихий і лютий вовк. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить. Ведмідь. Як можна назвати одним словом тварин, які живуть в лісі? Вірно, це дикі тварини. В лісі і справді дуже багато тварин, і в них є дітки. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «Мама і їх дитинчата». У вовчиці вовченя, у лисиці лисеня, у ведмедиці ведмежа, у зайчихи зайченя, у їжачихи їжачок, у білки більченя. Дидактична вправа «Який, яка». Який вовк? Злий, голодний, сірий. Який ведмідь? Сонний, великий, важкий. Який заєць? Малий, білий, пухнастий. Яка білка? Руда, пухнаста, лісова. Яка лисиця? Хитра, голодна, руда. Гра «Впізнай по тіні». В лісі живе дуже багато диких тварин. Давайте впізнаємо їх по тіні. Лисиця. Їжак. Вовк. Білка. Заєць. Ведмідь. Всіх тваринок відгадали. Молодці!